Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні хочу коротко розповісти вам про стартери на трактори Massey-Ferguson, такі як там 148, 165, 168, 174, 75, 185 та інші. Їх там перелік дуже великий, можете дивитися у нас на сайті. Ті трактори, на яких ставиться двигун Perkins 352 трьохциліндровий або чотирьохциліндровий 4203, 4212, 4236 та 4248. Особливістю цих стартерів є, що кріплення їх йде на три болти, але вони йдуть ось так, як ви бачите на екрані. Привід стартера Bendix йде на 10 зубів діаметром 40 мм, посадочне місце 89 і виліт Bendix, отут буде чітко видно, оцей виліт Bendix 28 мм. Це на стартері, на моторі воно має бути більше. Стартери в наявності є в нас на 2,8 кВт, на 3,2 кВт і на 3,5 кВт. Принципової відмінності між ними немає як такої. Все так само, як на тракторі МТЗ, залежить від того, який у вас акумулятор, від умов експлуатації. Єдиний нюанс по них, що 2,8 і 3,5 кВт, ті, що крайні лежать, у них передня маска оця можна відносно стартера провернути в будь-яку сторону. А цей, що 3,2 кВт, вона тільки в такому положенні. І на Massey Ferguson такого не буде, але на деякій техніці, там, де стоять такі ж самі двигуни, отут, от, бачите, стартер випирає, може впиратися в блок. На Massey Ferguson, кажу, оцих, що в переліку, такого не буває. Звісно, з таким кріпленням є ще ось такий стартер, бачимо візуально. Тобто, отак візуально воно все дуже-дуже схоже, але виліт Бендікса значно більший. Такий теж ставиться на ці двигуни, але на іншій техніці. Тобто на цих двигунах, що там 248, 236, 212, Perkins 4-циліндровий, ставляться різні двигуни, в залежності від того, на якій техніці воно стоїть. Саме на Massey-Ferguson трактор найбільше часто питають на 188, 178 та 168. Оці підходять ідеально, стають і працюють прекрасно. До основних плюсів можна віднести те, що він редукторний, крутить набагато краще, і запчастини до них потім в наявності в будь-якому магазині підходять від тракторних стартерів. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані, проконсультую, підкажу, допоможу вибрати стартер так, щоб воно служило у вас довго. Прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. При замовленні кажіть, що ви підписником нашого каналу, нашим підписникам завжди робимо знижки. Дякую за увагу!